Мої вітання усім. В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події. Сьогодні 23 липня. Цього дня народилися народна артистка України співачка Алла Кудлай та відомий український хокеїст Дмитро Христиш. Також вшановується пам'ять автора першого українського друкованого словника «Лексикон славяно-руський» Памво Беринди. У Німеччині було звільнено в'язнів фашистського табору смерті «Майданек». А в Києві у 1888 році було відкрито пам'ятник Богдану Хмельницькому. А ще сьогодні відзначається День дачника. Головна тема дня – призначення нового голови Житомирської обласної державної адміністрації. Президент України Петро Порошенко звільнив з цієї посади Сидора Кізіна і призначив на неї Сергія Машковського. Колектив облдержтелерадіокомпанії щиро вітає Сергія Машковського з високим призначенням і бажає йому успіхів на відповідальному посту. І до подій на сході України. Стисло про останні події і тенденції. Верховна Рада України затвердила вчора указ президента України Петра Порошенка про часткову мобілізацію. При цьому мобілізаційний вік молодшого і старшого офіцерського складу піднято до 60 років, а вищого – до 65. Вчора українські воїни визволили від терористів місто Сєвєродонецьк та ще кілька крупних населених пунктів. Українська розвідка виявила ще, що бойовики домагаються в Росії фосфорних бомб. У складі гуманітарної місії Житомирщини у Слов'янську працює знімальна група обласного телебачення. Наші колеги, журналістка Галина Ковальчук та оператор Максим Возний. Бажаємо колегам щасливого повернення. І, на жаль, чергова траурна звістка зі сходу України. Чисельність Небесної Сотні тих воїнів, представників Житомирщини, які загинули смертю хоробрих у боях із терористами, за останні дні зросла до 33. Мужньо захищаючи вітчизну, полягли молоді десантники 95-ї аеромобільної бригади, 20-річний Артур Пушанко. В Житомирі у нього залишилися мама і батько-інвалід, та Артем Стриженко, а також уродженець міста Суми Максим Савченко. Обласне телебачення висловлює їх родинам, друзям і бойовим побратимам героїв глибоке людське співчуття.
Житомирщина продовжує підтримувати поранених українських воїнів. Серед них і 20-річний десантник Юрій Весельський, на лікування якого потрібно 100 тисяч євро. Попри те, що йому ампутували ногу, він та його родичі тримаються мужньо і вірять у допомогу добрих людей. Номер картки його мами Косової Оксани Степанівни у Приватбанку 51 68 74 20 11 98 05 74, на яку можна перераховувати вашу благодійну пожертву. Допоможімо герою. Обласне телебачення продовжує свій суспільно-політичний проект «Єдина країна». Сьогодні в його рамках ми презентуємо наданий нам для трансляції новий кліп гурту «Авіа», присвячений драматичним подіям на сході України, які розпалені та підбурюються путінською Росією.
Якщо ти хочеш, то стріляй мою ти душу, тільки знай, я залишаюсь тим, ким є, та хоч вбивай мене. Я тебе називав кращою на землі, я тебе малював фарбою на склі, я тобі дарував свою волю, а ти решти серце моє, щоб я став іншим, на своїй мові мені читаєш вірші, по своїх снах іду тобі назустріч, а ти. Якщо ти хочеш, то стріляй мою ти душу, тільки знай, я залишаюсь тим, ким є, та хоч вбивай мене. Вбивай мене. Та хоч вбивай мене.
Я тебе називав кращою на землі, я тебе малював фарбою на склі, я тобі дарував свою волю, а ти вже не віриш сама, ти що говориш мені, ну не стане цей світ таким, як хочеш ти, і передай своїм ангелам війни, я знов живий. Якщо ти хочеш, то стріляй мою ти душу, тільки знай, я залишаюсь тим, ким є. Та хоч вбивай мене, якщо ти хочеш, то стріляй мою ти душу, тільки знай, я залишаюсь тим, ким є. Та хоч вбивай мене, якщо ти хочеш, то стріляй мою ти душу, тільки знай, я залишаюсь тим, ким є. Та хоч вбивай мене, якщо ти хочеш, то стріляй мою ти душу, тільки знай, я залишаюсь тим, ким є. Та хоч вбивай мене, якщо ти хочеш.
І на сам кінець Верховна Рада України зареєструвала законопроект про дострокові вибори Житомирського міського голови. Він передбачає їх проведення в неділю 26 жовтня цього року. Це був спеціальний випуск новин про особливі події. Як і всі попередні, він буде розміщений сьогодні на головній сторінці нашого сайту tvradio.zt.com.ua. З вами була Інна Літовченко. Я всім бажаю гарного і приємного дня. Дякую, що дивитесь нас. До зустрічі у прямих ефірах.